На Дніпропетровщині внаслідок російського ракетного удару загинула одна людина та ще 25 людей дістали поранення, у тому числі п'ятеро дітей. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Так, вранці 8 січня ворог поцілив по Кривому Рогу. Пошкоджені торгівельний центр та понад два десятки приватних будинків. 58-річний чоловік отримав осколкові поранення. Лисак повідомив, що також було влучання у Лозуватській громаді Криворізького району. Загинула 62-річна жінка, зруйнована приватна оселя. Наслідки атаки ліквідовують. У Новомосковську виникла пожежа, її вже локалізували. Вибуховою хвилею перевернуто маршрутку, що проїжджала повз. Пошкоджені три адмінбудівлі, дві заправки, п'ятиповерхівка та авто. Лисак повідомив, що у місті попередньо 24 постраждалих. З них п'ятеро є дітьми. Хлопчики 4 і 8 років та дівчата 11, 16 та 17 років. Усі у лікарні в стані середньої тяжкості. Усього внаслідок ворожої атаки постраждалі є у чотирьох регіонах України. Як повідомив у телеграмі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, у Запоріжжі попередньо троє поранених. Ще одна людина постраждала на Харківщині.